Плюс двісті тридцять місць у садочку для дітей міста Борисполя. двадцять дев'ятого серпня відбулося відкриття дошкільного навчального закладу номер три. Понад рік тривав капітальний ремонт у дитячому садку. Затримка ця, тому що не проходили платежі через державне казначейство.
На сьогоднішній день Бориспільсільбуд має, ми, вірніше, заборгували перед цією компанією два мільйони гривень. Я сподіваюся, що і з вашою підтримкою, Анатолій Йосипович, ми все-таки ці два мільйона вчасно розрахуємося з ними, щоб вони могли далі працювати над соціальними об'єктами міста Борисполя.
Садочок був у аварійному стані, адже за п'ятдесят років у будівлі ні разу не проводили капітальний ремонт. І ось до півстолітнього ювілею дитячий садок номер три відремонтували. І вже в стінах закладу лунає веселий дитячий сміх.
Це величезний подарунок напередодні нашого п'ятдесятиріччя, тому що в жовтні ми святкуємо п'ятдесят років. І я, знаєте, я думаю, що я висловлю думку всіх своїх колег, тому що якби отак кожний із отаких закладів щороку відновлювався, і були б додаткові місця, і було б зручно і комфортно нашим дітям у цих закладах. Віднаходьте, будь ласка, кошти, відновлюйте нас, а ми вам будемо говорити слова вдячності за це.
Навіть дощ не зіпсував настрій дітей, батьків та працівників садочка, адже на свято завітало багато гостей та не з пустими руками. По закінченню офіційної частини завідувач дошкільного навчального закладу номер три показала всім оновлені приміщення. Близько шести мільйонів гривень витрачено на ремонт садочка, з них шістдесят вісім тисяч батьківських коштів. Це не перший і не останній відремонтований дитячий садок, наголосив міський голова Анатолій Федорчук.
В тому році ми величезні гроші вклали в Журавоньку, більше мільйона сто тисяч. В цьому році в січні місяці ми ввели новий дитячий садочок «Берегиня», який в нас був раніше, використовувався, теж вклали мільйон, більше мільйона гривень. От на слідуючий рік ми вкладаємо, Анатолій Йосипович, біля п'яти мільйонів. У нас є садочок «Теремок», який знаходиться сьогодні в аварійному стані. Він на окраїні міста Борисполя, там конче потребує він ремонту. В цьому році ми шістсот тисяч виділили на дах, ремонту даху, а в слідуючий будемо повністю робити точно такий ремонт, як в цьому садочку.
Місто активно розвивається. Лише минулого тижня народилося дітлахів на цілий клас – двадцять п'ять осіб. Отож вже скоро існуючих садочків, яких у місті одинадцять, буде замало. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».